Горіхи. Чому перед вживанням їх необхідно замочувати? Всім вітання! Чи можна їсти горіхи без замочування та як правильно їсти горіхи? Давайте розбиратись. Горіхи містять у собі багато корисних речовин, потрібних нашому організму, тому вони повинні бути присутні у раціоні харчування кожної людини, звісно, якщо немає алергії та індивідуальної непереносимості. Такий цінний продукт здатний захищати від низки хвороб і покращувати самопочуття. Наприклад, грецькі горіхи за умови регулярного вживання здатні знизити ризик серцево-судинних хвороб, а кеш'ю корисно їсти, якщо в людини порушений обмін речовин і є анемія. Проте мало хто з нас знає, що горіхи перед вживанням потрібно замочувати. Це пов'язано з тим, що у них міститься велика кількість фітинової кислоти. У природі ця речовина допомагає горіхам захищатися від диких тварин. Через неї звірі не чіпають плоди і дають їм можливість спокійно дозріти. А що буде, якщо не замочувати горіхи? Так ось, фахівці із правильного харчування стверджують, що все полягає саме у фітиновій кислоті, яка ускладнює перетравлення їжі та перешкоджає засвоєнню корисних речовин. А після замочування вона нейтралізується і горіхи вже можна вживати без жодних побоювань. Далі. Горіхи самі по собі мають тверду структуру і є складні для травлення організму, а замочування розм'якшує їх і полегшує травлення. Замочені у воді горіхи мають більшу і кращу кількість корисних речей та краще засвоюються в організмі. Деякі види горіхів мають таніни, які дають гіркоту, а після замочування смак стає ніжний та м'який. Замочування горіхів також допоможе у тому випадку, якщо вам потрібно зняти з них шкірку, наприклад, з мигдалю. Також важливо, що замочування горіхів видаляє забруднення та бактерії на них. Ну і у вас, напевно, виникне питання, скільки часу треба замочувати горіхи. Кожен вид горіхів має свою годину на замочування. Найбільше часу для замочування потрібно мигдалю – дванадцять годин. Волоські горіхи достатньо залити водою на годин вісім-десять. Фахівці рекомендують арахіс та фундук замочувати на вісім годин. Взагалі замочувати краще у воді кімнатної температури на ніч. Після того, як визначений час минув, потрібно злити воду та промити горіхи ще раз і після чого обсушити горіхи паперовим рушником. А якщо горіх не підготовлений до вживання, тобто не замочений, то всі його вітаміни та мінерали перебувають ніби у сплячці.